Вимикай буденність, вмикай премач.
Хорошо дымит.
Но у нас там горит завод.
Это может быть аммиак, а если аммиак, то вниз надо, да? Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Війна перекинулась в Росію, вибухає вся країна.
Война! Все, я завтра уезжаю.
РФ розриває масштабний прорив ППО, вибухи по всій федерації. Москва, Пітер, Татарстан – все у вогні. Мобільний зв'язок зник, паніка серед росіян, надпотужні прильоти, знищені ключові заводи Путіна. Ви не повірите, куди змогли дістатися БПЛА. Про все це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. У РФ повна катастрофа. БПЛА вгатили по Котовському пороховому заводу під Тамбовом. Злили перші відео.
Вот склад боеприпасов горит. Боеприпасы взрываются. Видите, они вот просто вспышками, вспышками.
Кремль не тямиться від злості. Пожежа гігантських масштабів. Робота заводу на стопі.
Стой, стой, стой. Ебать. Это ж там небо все красное было.
Путін ридає. Завод виготовляє продукцію для стрілецької зброї, гранатометів, артилерійських систем та іншої зброї для Збройних сил РФ. Вважається одним із найбільших підприємств РФ, де виготовляють боєприпаси і порох.
Прямо отсюда видно. О. Сирен, о, ё-моё. Что-то прям очень жестко.
Уже долго чуть не бабахает. С этой. Вон он. Опять с той стороны.
Шок. Росію охопили вогонь та паніка. Невідомі дрони атакували одразу 11 регіонів.
Еще один улетел.
Це не просто атака, це справжній кошмар для Кремля. Безпілотники-привиди накрили величезну територію від Татарстану до Підмосков'я, завдаючи удар за ударом по важливих об'єктах РФ.
Апокаліпсис у Ленінградській області. Зв'язок відрубано, інтернет зник.
Второй пошел. Демьян бедный. Где-то прям рядом. Не видно далеко.
У Татарстані справжній хаос. Вибухи пролунали у Нижньокамську та Єлабузі, саме там, де за чутками розташований завод із виробництва тих самих шахедів. Очевидці повідомляють, що безпілотники летіли прямо у бік промислових гігантів. В'їзд до промислової зони повністю закрито, а зв'язок зник через роботу потужних глушилок. Міністерство оборони Росії б'є в барабани, заявляючи, що за ніч перехопили та знищили 102 безпілотники. Але чи можна вірити цій цифрі, коли під ударом були Брянська, Білгородська, Воронізька, Калузька, Курська, Орловська, Ленінградська, Смоленська області та навіть тимчасово окупований Крим? Хаос у небі. Росавіація вночі вводила тотальні обмеження у всіх аеропортах московського авіавузла, а також у Саратові, Самарі, Казані, Калузі, Нижньокамську, Іжевську, Кірові та Петербурзькому Пулково. Половина російських аеропортів була повністю паралізована. Місцеві жителі вже оприлюднили відео спроб збиття БПЛА. Росія в шоці. Знову масова атака дронів. Один за одним. Чебоксари в Чувашії – все в руїнах. Влучно, гучно, неочікувано.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Місто здригається від вибухів. Оборонний завод Путіна прийняв на себе удар.
Почему мы? Что там не видно, господи, ну дрон и дрон. Сейчас опять упадет. Туда же. Воу!
Так, я подозреваю, что надо немножечко идти в бомбоубежище.
Ці епічні кадри ви не можете пропустити. Це було феєрично.
Проснулась, время сколько у меня, я не посмотрела. Сейчас 3 утра от хлопка, от взрыва. Это в НИИ Чебоксары. Там солнце вообще не видно до этого.
Зет-пабліки волають про те, що безпілотники влучили точно в ціль і запалили у прямому сенсі слова.
Офигеть.
За версією росіян, вогняну вечірку влаштували українські дрони із назвою «Лютий». Мовляв, вони несли на собі по 5 кілограмів пластиду.
Я его вижу.
Втім, от халепа, удар був настільки нищівним, що підприємство довелося закрити. Губернатор Олег Ніколаєв, зціпивши зуби, заявив, що на такий крок довелося піти.
Два БПЛА впали на території акціонерного товариства ВНДІР, через що ухвалено відповідальне рішення про тимчасове призупинення виробництва для забезпечення безпеки співробітників.
До слова, завод у Чебоксарах напряму співпрацює із Міноборони Росії. Це найбільший російський розробник і виробник систем релейного захисту, автоматики та електротехнічного обладнання. Втім, що ж від нього залишилося тепер? Підприємство постачало критично важливу електроніку для ЗРК С-300, С-400 та 500, ракет «Іскандер» та «Калібр», танків Т-90М, «Армата», кораблів і субмарин. Втім, вочевидь, тепер Путін втратив всі ці можливості. Українська сторона прозвітувалася про феноменальний успіх. Уражено об'єкт ВПК, де виготовляли антени для шахедів.
Что это такое? Что это?
І це ще не все. Воронізька область забула про сон. Вибухи, вибухи і ще раз вибухи. Місцеві збилися із рахунку.
Хлопки заважали спати і росіянам у Нижньогородській області. У пабліках написали, що перші вибухи було чути о 2:30 ранку, а у небі виднілися спалахи.
Полетел.
Безсонна ніч і сюрпризи із неба, як на замовлення. У цей час росіяни не забували все фільмувати на камеру і, звісно ж, щиро дивуватися, куди летять дрони.
Я только на улицу вышла, я думала.
Это примерно где-то вот там, в той стороне. Либо там. Я в душе не канаю.
Український генштаб розкрив деталі. Безпілотники перетворили на попіл аеродром Саваслейка.
Пошли обратно по-братски.
З цього військового об'єкта, зокрема, регулярно злітають винищувачі МіГ-31К, які є носіями аеробалістичних ракет «Кинджал». За попередньою інформацією, уражено дві одиниці авіаційної техніки ворога, ймовірно, літаки МіГ-31 та Су-30-34.
Дрони передали вогняні вітання і Казанському пороховому заводу. Стовп диму від пожежі видно за десятки кілометрів. Пожежа небачених масштабів.
Хорошо дымит.
Говорячи мовою росіян, гасити просто немає сенсу.
Нет, тут вообще тушить даже сбоку бесполезно, наверное.
Вертолетом, если
Вертолетом. О, прадик уехал. Эвакуация пошла. Это горит краска.
Там покрасочный цех какой, что ли? Как я понял. А и вот недавно только запустили же.
Місцеві ж стверджують натомість, що у Казані горить нібито лакофарбовий цех одного із заводів. Мовляв, там сталися проблеми із цистерною розчинника.
А горы горит, лакокрасочная.
Втім, кадри ж говорять самі за себе. Ще один важливий оборонний завод Путіна в хлам. ЗСУ відпрацювали на відмінно.
Пожар mana bo'lyapti, lekin boru. Ё-моё. Офигеть.
Справжнє фаєр-шоу дрони влаштували росіянам із Тамбовської області. Вибухи розривали небо. Росіяни ж не перестають жалітися, мовляв, війна.
Вон летит. Прям над больницей.
Война! Война!
Тим часом у Міноборони РФ продовжують робити вигляд, що все під контролем, і прозвітувалися про успішну роботу ППО.
Знищено та перехоплено 49 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу.
Втім, от халепа, приховати те, що контроль над ситуацією втрачено, не вдалося. План «Ковьор» розгортали у Казані, Нижньому Новгороді, Саратові та Тамбові. Аеропорти заблоковані, небо заполонили дрони. Щонайменше 5 вибухів пролунали у Новомосковську Тульської області. Місцеві телеграм-канали пишуть, що один із безпілотників потрапив до хімкомбінату «Азот». Росіяни не приховують радості.
Но у нас там горит завод.
Это может быть аммиак, а если аммиак, то вниз надо, да?
Ебать, горит завод.
Новомосковська акціонерна компанія «Азот» є найбільшим вітчизняним виробником аміаку та азотних добрив, а також одним із провідних у галузі за видами та кількістю виробленої продукції.
Короче, в трубу, вон в пропановскую газовую, я ебу.
Ебать, ой. Да-да-да.
Тепер же це все в минулому, артилерійські снаряди просто не буде чим наповнювати. Росіян не на жарт накрила паніка. По заводу українські дрони б'ють не вперше і щоразу прицільно. Підприємство ледь оклигало від попереднього удару.
Тоді безпілотники потрапили по підприємству, внаслідок чого спалахнув трубопровід низького тиску з природним газом у цеху 4. Пошкоджено також дві цистерни об'ємом 750 тонн з азотною кислотою. Завод у день атаки повністю припинив свою роботу.
Одразу із трьох напрямків дрони брали в кільце Москву. Зет-пабліки верещать. До такої засідки столиця точно не була готова. ППО працювала з усіх сил.
ЗСУ спробували влаштувати комбіновану атаку БПЛА типу «Бобер», Р-15 та «Лютий» по Москві.
Тим часом у російському Енгельсі в Саратовській області вже майже тиждень палає нафтобаза після привіту від українських дронарів. Одразу після прильоту по російському кристалу було не менш вибухово та гаряче. Кадри місцевих ви не можете пропустити.
Просто.
Не отработал панцирь как надо. Жесть.
У російському Кстово палає завод із виробництва бітуму. Дим охопив все довкола.
Дрону прям вот только что Кстово Лукойл.
Якщо вибухами у РФ нікого не здивуєш, то по-справжньому цікаво спостерігати за реакцією самих росіян. Послухайте, з яким ентузіазмом розказують про пожежу.
Я прям вот рядом. Я прям вот оно. Это какой-то завод, что ли? Непонятно. Могу, конечно, уехать туда, на территорию, но я боюсь, там очень много легавых. Ребята там прям полыхают.
У пабліках пишуть, що йдеться про бітумний завод, який розташований поруч із нафтокомпанією «Лукойл». Вона входить до десятки найбільших нафтопереробних заводів Росії та працює на путінську армію. І ще один грандіозний провал росіян. Після нищівних спецоперацій СБУ українські дрони стали справжнім кошмаром для РФ. У Кремлі вже не до жартів. Вони кинулися рятувати те, що залишилося. Але чи допоможе це їм? Чи вдасться сховатися від української помсти? Дивіться просто зараз.
Росія наближається до США. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України. Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції «Павутина», яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту-160 з авіабази «Біла». Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за 7 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за 1000 кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов 660 километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации ВКС Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь 6 аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до 700 кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за 500 кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и совершает подобного характера перемещения бортов ВКС. Это, соответственно, и на аэродром Оленья, и после ударов по аэродрому Белая в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак ЗСУ. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.
На цьому у мене все. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний удар по окупантах, і поставити лайк, аби голос дронарів і жахіття росіян ставали гучнішими. До зустрічі! Буде гаряче!